Добрий ранок, дітки! Вітаю вас на уроці письма. Ми з вами сьогодні продовжимо вивчати літеру Д, але вже будемо писати велику літеру Д. Працюємо сьогодні в прописах на сторіночці сорок три. В верхній сторінці ми зараз з вами розглянемо літеру Д, так, і виконаємо тренувальні вправи. Літера Д, дивіться, дітки, вона така складна на перший погляд, але все ж таки, якщо ми з вами з нею подружимося, то вона обов'язково дозволить вам себе гарненько навчитися писати. Дивіться, літера Д складається із двох таких елементів. Перший елемент – це довга похила лінія із закрученням внизу, дивіться, яка петля внизу. Петля в літері Д, вона лягає на нижню лінію робочого рядка. Так, лягла вона, потім вона опускається, так, торкається знову нижньої лінії робочого рядка і піднімається овалом, ось таким от нагору, півовалом. Переходить, да, за оцю похилу е, лінію і ніби її так обіймає і зупиняється на середині міжрядкової лінії. Виконайте, будь ласка, тренувальні вправи. Давайте ми з вами повчимося трішечки закручувати. Так, за стрілочкою виконуємо вправу. Довели, а потім ось елемент схожий на, лі-, на елемент літери Д. Ваше завданнячко зробити так, щоб петля, вона саме лягла на нижню, на нижню лінію робочого рядка. Лягла, потім знову спустилася на цю ж робочу е, лінію е, робочого рядочку, торкнулася її і піднялася знову півовалом вгору. Так, ну давайте виконаємо завданнячко. В першому рядочку елементи. Довга похила лінія, заокруглюється, вона торкається нижньої лінії робочого рядка, піднімається, утворюється петля. Ось так. Торкається по нижній лінії робочого рядка, проходить ось ця наша лінія і знову торкається е, лінії робочого рядочку.
Так, ну, тут, я думаю, можна буде ще записати одну. А тепер ой, наступний елемент. Наступний елемент. Ми ведемо такий півовал знизу вгору, да? Коли ми написали вже ось цю петлю, от у нас переходить петля в півовал. Знизу вгору ми його пишемо. Знизу вгору, ось такий. А тепер запишемо велику літеру Д на наступному рядочку. Пряма довга похила лінія торкається нижньої лінії робочого рядка, вліво, да, заокруглюється і потім піднімається, утворюючи петлю. Знову торкаємося нижньої лінії робочого рядка і піднімаємося півовалом вгору. Наступний зразочок. Так само. Давайте без зразка. Пряма похила лінія торкається нижньої лінії робочого рядка, утворюючи петлю, знову торкається і піднімається нагору ось таким от півовалом. Кладемо петлю на нижню лінію робочого рядочку. Ось така от літера Д. Працюємо далі. Запишемо буквосполучення Д А. Ми його читаємо ДА. Пишемо велику літеру Д. З'єднувальний елемент він буде йти у нас знизу до середини робочого рядочку. І з'єднуємо, з'єднуємо з літерою А. Ді. Наступне. Тут ви ще один раз запишете ДА, і ми пишемо Ді. З'єднувальний елемент також пишемо ми знизу до верхньої лінії робочого рядочку і запишемо літеру І. Ось тут іще один раз у вас е, ви зможете записати Ді, а ми пишемо далі.
Наступне, наступний рядочок — це у нас вже буде слово. Читаємо його складами. Тобто по дві буковки з'єднуємо і читаємо. Да, ни, ло. Данило. Це ім'я хлопчика. Ми завжди знаємо з вами, що імена пишуться з великої літери. Да, ни, ло. Данило. Записали. Тут у вас іще один раз ви зможете записати ім'я Данило. А ми переходимо до наступного слова. Читаємо його також складами. Да, ри, на. Також ім'я, але вже ім'я дівчинки. Запишемо, обов'язково диктуємо собі, що ми пишемо. Якщо ми пишемо цей склад, то ми його собі і диктуємо. Да, ри, на. Дарина. Переходимо до наступного рядочку. Подивимося на умовний знак <clears throat> на полях. Що він означає? Кружечок, так? І кружечки багато маленьких в ньому позначають, що нам потрібно записати це речення і вивчити цю скоромовку. Давайте ми її спочатку прочитаємо. Дані і Діні дарували дині. Дані і Діні дарували дині. Ваше завдання вивчити її та записати. На наступному рядочку починаємо писати це речення. Подивіться, будь ласка, уважно. Чому у нас перше слово і третє записано з великої літери? Тому що це імена, а імена завжди пишуться з великої літери. Отже, пишемо і обов'язково собі диктуємо, що пишемо. Да, ні. Далі. І, ді, ні. Дарували. Да, Ру, ва, відкрита В, ли, ди, ди, ні. Крапочка. Записали речення. Дані і Діні дарували дині. Дітки, після того, як ви щось записали, ви маєте обов'язково себе перевірити. Прочитайте самостійно своє записане речення і подивіться, чи не допустили ви помилок. Якщо ви допустили помилочку, ви можете акуратненько закреслити олівчиком справа наліво, да, зверху вниз, помилочку, от, наприклад, як я зараз вам показую, і записати вище буковку, яка має стояти на цьому місці.